Доброго ранку, малята!
Усім привіт!
Ми дуже з Марійкою раді зустрічі з вами. На минулому занятті з ліплення ви бачили на відео, як можна зліпити лисичку. Сьогодні я пропоную вам зліпити ще тваринку за вашим бажанням. Але таким способом, як ми ліпили лисичку. Нагадую, що спочатку треба розглянути тваринку, яку ви будете ліпити на картинці або іграшку. Побачити, якого кольору потрібен пластилін або тісто, якої форми у тваринки тулуб, голова, мордочка, вухо, хвіст, а потім приступати до роботи. Я буду ліпити вовчика. Шматочок тіста я ріжу на дві частини навпіл. Потім одну половину ще навпіл. У мене вийшло три шматочка. З великої частини я скочую коло, а потім стовпчик та надрізаю з двох сторін ось так. І у мене виходить кісточка, як для собачки. Потім згинаю і працюю пальчиками, роблю лапки. Тулуб з лапками готов. Беру маленький шматочок, скочую коло та витягую мордочку. Ось так. А потім витягую вушка, щоб вони були трикутної форми. З'єдную голову та тулуб, примазуючи стекою або пальчиком, щоб вийшла шия.
Ось так. Беру маленький шматочок, скотч його розплющую та роблю ротик. Ще беру маленький шматочок, роблю маленьку кульку, та у мене виходить ніс. Хвіст роблю так: спочатку стовпчик, потім розплющую та стекою надрізаю та з'єдную з тулубом. Робимо очі, спочатку білий, а потім чорні зіниці. Ось так. За бажанням можна зробити червоний язичок. Ось так. Мій вовчик готов. Марійка, показуй, кого ти зліпила.
Зайчика і медведика.
Так, ведмедика. А я вовчика та лисичку. А кого ви зліпили, малята? Чекаємо ваші роботи. До нової зустрічі!
До побачення!